Лікарняних палатах він тиняється вже півроку. В Романа ніяк не загоїться розтрощена вибухом щелепа.
День в реанімації тут, а потім е, в щелепно-лицевій хірургії.
Він у черзі на операцію.
Пухлина не сходить від того, там є запалення і воно. Тож головне то забрати. Говорить тільки язик, щелепа ж не рухається. Воно не заживає, тут зі шва тече, розумієте, воно гноїться.
У нього шрам на півголови, майже немає зубів.
Сюди. До сих пір це, то її не видно, вона там цілий квітень я лежав.
Замість лицьових кісток пластмаса та гума. Їсть лише через соломинку.
Фізичний біль минає, а душевний лишається, тому що, наприклад, розумієте, от я лишився живий, а біля мене ми разом ну, були на позиції, загинув біля мене побратим. Молодий хлопець, двадцять три роки, Вася Жук. Шрами там чи що дурниця. То й така. Ну, кажуть, що, що буде добре.
Щоби в таких, як Роман, було все гаразд, хоча б фізично. Два десятки найкращих пластичних хірургів приїздять до України з самої Канади. У величезних валізах їхній інструмент – це вже друга гуманітарна місія від української діаспори.
Маю акцент, і маю брак слів, і стидаюся часом, бо не знаю, як висловитися. <laughs>
Це керівник групи, етнічний українець Олег Антонишин, дібрав фахівців, що спеціалізуються на реконструкції черепа, обличчя та кінцівок.
Ті операції деякі дуже-дуже складні. Ми перекладаємо кости з одного з однієї частини тіла до другого. Щоб бути відповідальними в такій місії, ми мусимо вибирати тих пацієнтів, де велику реконструкцію можна провести за один час і бути запевненим, що вони нормально будуть гоїтися і не будуть мати комплікацій після такої великої операції.
А це Назар, він уже після операції. Одне око втратив ще на Майдані.
A makeshift medical station.
Канадійські мікрохірурги вже вдруге чаклували над його повікою. Тепер там встановлено імпланта.
Від вибуху, як той вибух був. Ну, минулого разу зсередини вирізали там шкіру, та що було. Ну, це просто скобу треба зняти, бо там, там все нормально виглядає.
Бачите ви будете?
Ні.
Канадські хірурги працюють разом з українськими одночасно в двох операційних. Тут усюди аншлаг, сплять тут всього лише по три-чотири години, бо за тиждень хочуть встигнути прооперувати понад півсотні бійців з фронту з різноманітними травмами. Для канадійців це величезний досвід. У них мир, у їхній практиці немає таких складних і тяжких поранень. Українські колеги за рік встигли розробити методики, якими можуть теж поділитися.
Канадські лікарі дуже висококваліфіковані, і ми також потребуємо таких хірургів, і дійсно є нам чому повчитися у них. Україна зараз має, на жаль, такий сумний, але досить добрий досвід у лікуванні таких поранених.
Після операції вже збирає речі додому заступник командира взводу Андрій Іванов.
Приїхали, мене знають.
У бою він втратив руку.
Все як Бог дасть.
В нього була косметична операція.
Головна нагорода. Вони робили це е, тимчасово.
От, тому що дуже багато в мене було пошкоджень, поранень, і це було ну, необхідно так зробити. От, тому вони зробили теж, як, як змогли, і теж гарно. Але воно було не під протез.
Руку підготували для протезу. Як його встановлять, Андрій і далі воюватиме.
Ну, там широкий, я отримав поранення.
Вы, девочки, спрашиваете, как важны для бойцов поранения, как они с этим будут жить. Для них важно несколько иное. Они туда шли по иным соображениям. Понимаете, для них увечье – это лишь какой-то факт жизни, а дальше есть цель. Это люди, которые идут туда по зову сердца, и таких мало, их там горсть. И это совсем другие люди. Мой брат тоже погиб. И ну, я горжусь тем, что такие люди в нашей Украине есть. Нет чужих, они наши. Молитесь за них и хоть что-то делайте для того, чтобы поддержать их.
Ірина Стороженко, Максим Мусіян, програма «Вікна», С Т Б.
Are fully prepared, it turns out, for the emotional upheaval.